Доброго дня, мої дівчатка! Ви на каналі Житейське в'язання з Валентиною і з вами я, Валентина. Сьогодні в мене понеділок, я на роботі. І ви думаєте, що я в'яжу? Шкарпетки, мене вони не відпускають. Я вже зв'язала три-чотири пари і один носок, і ще й одну шкарпетку, ну закінчилася пряжа. Потрібно дозамовити сірої Alize Superwash моточок і дов'язати. Ну, щоб на роботі не тратити часу дарма, я взяла ось такий моточок Himalaya Socks. Це з останньої покупки в мене було два моточки Alize Superwash, моточок сірої я купила, і такий моточок. І вже благополучно не будемо нічого показувати у покупках, <laughs> хіба покажу етикеточки, бо стала я в'язати шкарпетки. З Alize Superwash у мене вийшла пара чоловічих шкарпеток і ще одна ціла шкарпетка, і лишився такий у мене маленький клубочок, але його мені не вистачить, потрібно буде дозамовляти, бо такі з височеньким паголінком я в'язала, ну, звичайні такі шкарпеточки. От вони мене полонили, мені стало цікаво. І е, воно гарне, дівчатка, як дорожній проєкт, і як оце мені на роботі, щоб щось таке взяла і пов'язала. Ну, ось такий тут розцвітка. Я що хочу сказати, що Alize Superwash краще таке пряжа. Вона і дорожча, ця дешевша. Ну, у нас знижки вона була дев'яносто дев'ять гривень, а Superwash був сто двадцять в Candy Yarn. То я взяла таку, з одної я вже зв'язала, така розова розцвітка, розово-сірі, я показувала вам перші. То, що хочу сказати, в мотку воно таке відчутно жорсткість таку. І після прання воно трішки м'якшає, ну не так. Е, дуже мені сподобалося після прання Alize Superwash, воно розпушилося. Ниточка така м'якенька-м'якенька, і при в'язанні вона м'якенька, і пахне шерстю приємною такою. Ну, е, тепер я спробувала. Хочу ще спробувати взяти на кобохо, теж шкарпеткову, як вона буде себе вести в роботі. Хочу спробувати. В'яжу з серединки, <laughs> ось витягую ниточку, не підбираю. Поки що перший носок в'яжу, як є. Можливо, на другий буду підбирати. Ну, поки не знаю, поки в'яжу, як в'яжеться. Ну, великі секції такі лягають. І у мотку вона якось красивіше виглядає. Я думала, тут секції будуть коротші. Ну, виходить так. <laughs> Знову пасмурно у нас, моросить дощик, ну, цілими днями таке. Вчора вихідний день був свято, медовий спас, то нічого такого не робила, подивилася фільм, який мені рекомендувала Світланка. Сподобався. Так, в'яжу, дівчатка, далі, ну хтось до мене йде. Про фільм розповім вам пізніше. Так що до зустрічі. Зібрала урожай персиків, оце і все. Там знизу трішки зелених, того що вітер оббиває, вони падають і розбиваються зовсім на шматки, не буде чого й поїсти дитині. Ну, це такі не дуже величкі, не дуже великі, але хоч якісь дуже вони соковиті і солодкі. Дякувати цьому, що і такий урожай. Ми думали, зовсім не буде, він так слабо цвів, але трішки є. Капуста лопається, що з нею робити? Я її посікла на шатківницю, на такі ось слайси. Згадала, що колись я робила в молодості солянка, називається в нас солянка. Сюди входить капуста, морква. Зараз намелю помідорів на томат, мелені помідори і гриби. У мене гриби маслюки залишились заморожені, ми ось літом збирали, ну, неділь, може, дві чи три в морозилки вони полежали відварені. І я зараз таке зроблю. Зараз домелю сюди томатів, помідорів, зроблю окремо засмажку, можливо, з цибулькою, мабуть, цибульку і морковку піджарю. Ну, все на око, як то кажучи. На олійки посолю, поперчу, туди грибочки добавлю відварені і протушу до готовності його отак в такому в тазіку раритетному і закатаю. Стерилізувати не буду, додам уксусу, оцету.
Ось так от, дівчатка, займаюся. Прийшла додому сьогодні, в мене вже вівторок. Думала, не буду нічого такого робити, їсти є, але потрібно просувати оці заготовки, бо там те, то помідори, оце на сьогодні вивільнила день, думала, не буде вже в мене помідорів. Ну, трішки назбирала таких, щоб робити в'ялені, але пішла збирати в'ялені, скажімо так, а побачила, що є такі, що на томат. Так я зібрала ті, що на томат, а де борау ще в мене висять на стеблі, то, мабуть, пізніше. Зараз поставлю це варить, я сама піду назбираю деборау та поставлю в'ялить. Хто зі мною давно, знає, що в мене я в'ялила, і сливи так само, і помідори. Виходить дуже смачно. Ну все, хватить мені говорити, бо вже шість годин. Треба все мені швидко робити, щоб до півночі не розтягти цю всю процесію. Зустрінемося. Ще сьогодні включусь. Ось що в мене вийшло з капусти. Ну, я називаю це солянка. Тут і грибочок ось. Такий олії багато додала. Ну так, нормально, щоб воно було. Така буде закуска. Небагато, ну, думаю, більш не, не буду робити, того що вистачить. Кришки дорогі, вже в мене півлітрові баночки закінчуються. Де мені їх добуть, варення багато закрила в цьому році, ще планую борщову приправу теж закручувати. То потрібні мені баночки. І ще мені потрібно, я ж ще не в'ялила помідорів. Треба мені врахувати і це, що потрібні баночки. Так що потрошку це по необхідності закрила, бо лопалася капуста, а так більш не робитиму, бо я ж говорю, зараз консервування дороге задоволення, все дороге, і цукор, і, і оцет, і кришки. І коли б не прийшлося ще докуповувати банок. Ну, подивимося. Так, ось такі мої справи. Справилася я з кухнею, помила тут усе. Зараз мию підлогу і включуся, вам покажу мої просування по в'язанню, що мені вдалося в'язати трішки в переривах між консервацією і роботою. Побачимося. Ну, уже ввечері, як і обіцяла дівчатка, моє включення про моє в'язання. Ви вже бачите, що мене заполонили шкарпетки. Заполонили, не дають мені спокою, і я вирішила вам показати, що у мене з просунення по процесах. В основному це шкарпетки. Так, вив'язала я моточок пряжі Alize Superwash Comfort Socks, колір сто вісімдесят два, сірий. Дуже подобається, лишився в мене отакий моточок.
з цієї ниточки, і з моточка в мене вийшло пара шкарпеток таких, ну, на сороковий розмір. Показую, дівчатка, ще ниточки я не заправляла, десь на сороковий розмір. І пара шкарпеток вийшла, і одна шкарпетка ще. Ця шкарпетка не прана, ця більша, це чоловічий десь на сорок третій. У мене вийшло так от, я вирішила проекспериментувати, чи вистачить мені, так як в мене не було досвіду в'язання з такої пряжі, чи вистачить мені на дві пари. Ну, можливо, аби на коротенькі дві пари б жіночих вистачило, а так не вистачило. Вистачило на одну пару і на одну шкарпетку більшу, сорок третього десь розміра. Я її не прала, бо по ній буду міряти. Ну, потрібно буде дозамовити ще пряжу. Поки не, не дозамовляла, один моточок дозамовляти не буду. Поки оце на такій стадії. Воно у мене, можливо, ця шкарпетка і буде лежати, а я цю ниточку кудись пристрою до іншої. Ну, це, про це розкажу вам потім. Що хочу сказати. Мені дуже сподобалася ця пряжа. Alize Superwash, оця, і тактильно, і після прання мені понравилася краще, сподобалася, ніж пряжа Himalaya Socks. Ну, вона й дешевша, що я хочу вам сказати. Ця пряжа дешевша, десь гривень на двадцять. В мене, я вже в'язала з такої пряжі. Зараз покажу вам, чого я можу говорити про це. З такої пряжі Himalaya Socks, отакої, отакого кольору, я зв'язала дві пари шкарпеток. Жіночих у мене вийшла пара, одна і друга. Я додала сюди резиночку таку і мисочок. Хоча у мене ще отакий клубочок залишився. Ну, вже при собі не взяла. Так що, дівчатка, на дві я можу стверджувати, що із пряжі Himalaya Socks дві пари жіночих шкарпеток вийде. А ну, зараз глянемо, що тут по метражу. Тут чотириста двадцять метрів в Superwash, а в цій чотириста. Так, ну, я думаю, що дві пари жіночих вийде. Звичайні, тут я нічого не комбінувала. Сюди, так як в мене не було досвіду, зробила резиночку і мисочок, і дві пари вийшло, ще й залишилось. Так, у мене дві пари таких із Гімалаї. Далі третя пара я пробувала методом Helix. Тут у мене вже говорила Alize Lana Gold вісімсот і Himalaya Делюкс чи, чи люкс, Лана Люкс чотириста метрів сто грамах в одну ниточку. Лана Голд вісімсот у дві, а Хімалая в одну. Теж сподобалось, м'якенькі. Ну, по тактильності оці напіввовняні, дуже схожі з цією пряжею Хімалая, дуже схожі. Уже якщо взяти тактильну пряжу Супервош, то це м'якесеньке-м'якесеньке. Ну, можливо, це залежить, дівчатка, і від кольору, хочу я сказати. Так як я почала в'язати з нового для мене відтінку пряжі, зараз ми ці шкарпеточки посунемо, ну я ними не можу налюбуватися, я ще не заправила. Ну. От, почала в'язати я з нового для мене відтінку, з отакого. Так, ну, може, кого цікавить, де тут відтінок. Так, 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 відтінок шістнадцять нуль дев'ять. Такі широкі тут секції. Так, що в мене вийшло? У мене вийшла одна шкарпетка жіноча. Теж не прала, тільки-тільки сьогодні на роботі зв'язала шкарпеточку одну і почала в'язати другу резиночку. Підбираю. Теж хочу, щоб у мене вийшло із моточка дві пари жіночих шкарпеток. Ці на тридцять дев'яте, а другі зв'яжу менші. Може, вони будуть чи дитячі, чи підліткові, чи жіночі. Ну, так хочу спробувати. І це в мене було в останній покупці. Я купувала, от я не пам'ятаю, мабуть, я вам оцю показувала Himalaya Socks, оцей сірий колір, коли купувала разом з, з таким відтінком пряжі. Здається, так. І я хочу показати, поки, <laughs> бо може мені не відпустять ще шкарпетки, то я буду в'язати, то тоді не вдасться показати в покупках. Ну, мабуть, я вам цю ниточку показувала разом з цією у пряжних, а цей раз я купила таку, такий моточок і супервоша сірого, з якого у мене зв'язалися шкарпетки. Так, до чого я вела? Вже я вам неодноразово сказала, що тактильна пряжа Superwash мені сподобалася після прання. Прала одинаково, прала без кондиціонеру, просто вирішила перевірити, як воно буде рідким засобом для прання. І от, у мене два відтінки кольору на даний час у клубочках. Оця пряжа і оця, що була у мене в шкарпетках, тактильно вона однакова. Оця, можна сказати, після прання й не помінялася тактильно. Ці кольори і ці, то, можливо, залежить від фарби. Хоча ця пряжа, от уже в таких відтінках, вона вже м'якша, вона тактильно схожа на супервош, теж м'якеньке. Можливо, такі кольори, які більш до натуральної шерсті чи темні, то, можливо, вони м'які. Я теж замічала у Валізе, наприклад, що різні відтінки пряжі різні по таких, по тактильних відчуттях. Так ось показую вам, бо, можливо, я почну в'язати ще й з цього, не стану чекати ниточки до цієї пряжі, щоб мені потім уже приділитися, якою я замовлю. Ну, не знаю, тут така дилема. Замовляти упаковками, виходить, дорогувато. Якщо, звісно, можна б, я б з задоволенням замовила б упаковку п'ять мотків такої пряжі сіренької, вона така ходова, і чоловіча, і жіноча. Ось такі шикарні вийдуть носочки, але ж теж по ціні зараз якось не, не до таких масштабних покупок, і упаковочку одну б я б не брала, б ще б якоїсь би другого кольору взяла. Я хотіла б, якби був зелений, не можу я знайти на сайтах такий хакі, я б взяла б упаковку хакі, хай би було б на носочки, на мітінки. Мені треба подрузі зв'язати мітінки, такі ж теж зеленого кольору, такого камуфляжного. Так, ну, не знаю, як бути. На багатьох сайтах немає відтінків. Рябеньке таке є, а однотонних дуже мало. Видно, люди розпробували, або сезон потрібно було брати літом. Я до неї придивлялась давним-давно, але якось, ну, на що воно мені потрібно, як я шкарпеток не в'яжу і не люблю. Так ось я показую вам оцю ниточку, що в мене вона є. Можливо, я е, вже говорила, поки не, не дозаказуватиму, ця шкарпетка лежатиме не прана, поки я не замовлю до неї пряжу, щоб мені була. А тим часом я, можливо, на роботі треба буде щось таке невеличке в'язати, то я буду в'язати одні такі шкарпетки з такого кольору, а другі скомбіную п'ятку, додам такого кольору. То вже такого моточка у мене й не буде. Так, це я вам розказала, показала.
Цю роботу свою сьогоднішню показала теж. Тут уже мені потрібно переходити. В'яжу на два двадцять п'ять резиночку. Коли, да, і на спицях номер два з половиною в'яжу основне полотно. Тут у цих шкарпетках ніяких, в цих і в сіреньких я не ущільнювала п'яточку. Так, це я вам розказала. Що ще по в'язанню? По моїх стартах. Старти на місці, в білої кофтинки залишилося небагато зв'язати, ну поки що не в'яжу, бо зараз вдається пов'язати тільки на роботі. Синовий халат теж не просунула. Єдине, що просунула, кофтинку для онучки. Ось що в мене виходить. От таке в мене вже зв'язано. Кофтинка. Основне на петельки є, рукавчики зв'язані теж у мене. Так, з запасиком, щоб завернути можна було, ниточки потім заправляться. Це я, мабуть, вам показувала, оце на цій стадії воно і завершилося. Діло тепер за малим зв'язати капюшон. Ну, дуже. Все якось вдома <laughs> не доходить на руки. На роботу не хочеться тягти. Місто займало, а, тим більше то в нас зараз дощі, возиться то парасолька, то ще щось. То ось такі, дівчатка, справи мої, нахлинуло на мене шкарпеткове хобі. Мені це дуже подобається. Я поки, я не, не, знаєте, не сперечаюся зі мною, з собою, бо я знаю, як мені себе заставить. Тут приходить зима, потрібно в'язати шкарпетки, а я себе не наверну. А це коли вдохновення посітіло, то в'яжу. В'яжу без зупину. Так що я думаю, що за завтра в мене зв'яжеться вже ця шкарпеточка. І почну ще, тут пряжа в мене є, які вийдуть, розмотаю на два моточки. Ось такі будуть мої такі плани. Це така осіння, така ця окрас такий. Це такі в мене, дівчатка, плани. Я сказати, що я задоволена собою, це нічого не сказати. З моєю зайнятістю, то це я гарно просунула. Мені дуже сподобалося, що я полюбила це заняття, що я в'яжу шкарпетки.
Так що хочу, щоб мене не відпускало. Це таке моє захоплення, щоб було зі мною подалі. Ну, так, дівчатка, показала вам, розказала, знайшла трішки час на спілкування з вами. Всім вам хочу подякувати за підписку, за коментарі, за вподобайки, за те, що ви дивитеся, коментуєте, як нам не складно, немає часу, але потрібно знаходити, щоб одне одного заохочувати, мотивувати на зйомку відео, на спілкування, тому що це так потрібно. Це наша віддушина, наше в'язання для нас, блогерів, знімання відео, спілкування з вами, підписниками, це теж віддушина. То давайте будемо спілкуватися, дружити. Ще раз усіх, усім вам дякую. Бажаю тихої, спокійної ночі, бо в мене вже вечір. Міцно, міцно вас обіймаю і бажаю вам всього-всього самого найкращого, щоб ваші мрії збулися, а основне – миру та здоров'я. З вами була Валентина. До скорих і нових зустрічей. До побачення!